Містично, захоплююче та вражаюче. У Луцьку відбулася вистава «Конотопська відьма», режисером якої є заслужений артист України, лауреат премії імені Тараса Шевченка Іван Уривський. Подивитися виставу у Луцьку завітали не лише волиняни, а й люди з інших областей. І абсолютно кожен був у передчутті чогось неймовірного.
Я прийшла сьогодні на виставу «Конотопська відьма» і, щоб так для інформації, їхала я сюди аж із Борисполя, тому що в Києві не виходило придбати квитки. Дуже багато бачила інформації про цю виставу в Інстаграмі, в TikTok, тому очікую щось неймовірного, вау і позитивних емоцій.
Я ставлю дуже великі очікування, так як я дуже чекала цю виставу. Я купила квитки за 2 місяці до початку, фактично зразу, коли побачила анонс. І я вже в передчутті того всього, що там має відбуватися. Взагалі я дуже в гарному зараз настрої йду на виставу, і я надію, що я вийду звідти під дуже великими враженнями.
Люди кажуть, анонс вистави «Конотопська відьма» заполонив усі соцмережі, тож кожен хотів побачити все на власні очі.
Дуже чекали цю виставу, квиток було взяти нелегко і очікування просто не перевершені, відмінили роботу, всі плани.
Для мене будь-які прояви театрального дійства – це по-любому я маю там бути. Відгуки тільки позитивні з соцмереж, від друзів, від знайомих. Назва гучна і все, що я можу сказати. Але очікування, я думаю, як і у всіх людей, надзвичайно великі.
Тож у Волинському обласному драмтеатрі справжній аншлаг. Ну а далі початок вистави.
Чом ти, роженько, в городі одна, роже, роже, червона я, борова я, а я не одна, а я не сама, роже, роже.
Атмосфера у залі панувала просто фантастична. Глядачі слухали усю виставу, затамувавши подих, та насолоджувалися майстерною грою акторів.
Зозулько, зозулько сива, дівко красива, Оленко, Оленка ходить, рожу щипає, зозулько, зозулько сива, дівко Красива Оленко.
Організатор гастролей наголосив, що основною метою показу є популяризація якісного українського контенту. І дуже важливо, аби цю неймовірну виставу побачили в кожному куточку країни.
Вистава відома не тільки в Україні, за кордоном. Не дарма Нью-Йорк Таймс про неї писали, не дарма вона вже була в багатьох країнах Європи і буде далі. Я сам лучанин, я патріот свого міста, і я вважаю, що Луцьк має бачити краще. І Луцьку мають відбуватися найкращі події. В принципі, як і всій Україні, всі міста аналогічні заслуговують, але мені хотілося найбільше саме Луцька. Наша позиція взагалі нашого проекту – це саме популяризація якісного контенту, контенту з сенсом, того, що залишає після смак.
Отож, враження від вистави «Конотопська відьма» у глядачів просто незабутні. Люди переконані, у такий нелегкий час для нашої країни дуже важливо підтримувати і розвивати культуру та мистецтво. А такі вистави – справжня гордість України.